Діти, кого намалював художник? Як змінюється життя лісових мешканців восени? Звірі не схожі один на одного. І не тільки через те, що одні великі, а інші маленькі. В одних, наприклад, довгі вуха, в інших коротенькі. В одних є роги, а в інших немає. У деяких звірів довгі пухнасті хвости, а в інших хвостики ледь-ледь помітні. Одні тварини їдять листя і траву. Вони так і називаються травоїдні. Зайці дуже полюбляють обгризати кору дерев і кущів. Білки теж гризуть усе, що можуть згризти: гриби, шишки, корінці різні. А от рись, вовк, хижаки. Вони не пасуться на траві і не гризуть кору. Вони полюють на інших тварин. Ведмідь теж хижак, але полює він не так часто. Та якщо натрапить у лісі на малинові хащі, то їсть ягоди. А як знайде гніздо диких бджіл, із превеликим задоволенням буде їсти мед. Може шукати гриби, викопувати корінці рослин. Дика свиня навчає своїх поросят ритися в землі, а рись навчає своїх рисят полювати. Та це буде потім, коли малюки підростуть. А доки звіренята маленькі, мами годують їх молоком. Ось чому і травоїдних, і хижаків, і гризунів називають ссавцями. Як же тварини готуються до зими? Лісові мешканці будують нори, роблять запаси. Білки та зайці починають линяти, змінювати літні шубки зимовими. У зимових шуб і хутро густіше, пухнастіше, і колір більше відповідає зимовій природі.
Ведмідь ходить лісом, їсть достиглі ягоди, горіхи і жолуді, нагулює жирок. Борсук збирає коріння і гриби. Білочка складає свої запаси в дупла, у щілини поміж корою. Вовк із лисицею взимку не сплять і їжі собі не запасають. Не запасає продуктів на зиму і дикий кабан. У лісі він живиться жолудями, корінцями. Про своє житло лігво кабан не дуже дбає, адже завдяки густій щетині і грубій шкірі він не замерзає навіть узимку. Бобри укріплюють греблі і ремонтують свої хатинки. Діти, про яких тварин ми говорили? Чому їх називають дикими? Чому восени їх життя змінюється?